Останнім часом все частіше жінки народжують першу дитину в зрілому, а то й у похилому віці. Сучасні леді не поступаються чоловікам у амбіціях, спочатку кар'єра, фінансова стабільність і лише потім материнство. За статистикою, за останні 10 років кількість жінок, які стали мамами після 40, зросла в 2,5 рази. Плюси вікового материнства. Народити дитину в зрілому віці – це не лише виклик, а й купа переваг. Подружні стосунки вже міцні, житло є, дохід стабільний. Такі батьки емоційно готові до дитини, нічні чергування біля колиски, постійні турботи їх не лякають. Вони готові дарувати малюкові всю свою любов, досвід і знання. А що з дитиною? Перші роки малюк навіть не помічає, що його мама старша за інших. Вона старанно доглядає за ним, створює всі умови для розвитку. Але тут важливо не перестаратися, занадто сильна опіка може зашкодити. У 4 роки, коли дитина йде в садочок, вона починає порівнювати. Інші діти можуть запитати, чому тебе водить бабуся? Таке питання справді може збентежити. Моя мама народила мене в 42. Коли я пішла в школу, їй було 47. Однокласники думали, що це моя бабуся. Мені було боляче, що в інших дітей мами молоді, а моя сива і зморшкувата. Зараз її вже немає. А я досі дорікаю себе за ті думки. Єлизавета, 32 роки. Щоб уникнути таких ситуацій, треба будувати довірчі відносини з дитиною. Вона має знати, що може розповісти вам про будь-які страхи чи проблеми. Підлітки та літні батьки. З маленькою дитиною ще якось можна знайти спільну мову. А от з підлітком складніше. Різниця поколінь дає про себе знати. Навіть якщо батьки намагаються бути сучасними, вони все одно виховувалися в інших умовах. Надмірна опіка може дратувати підлітка, особливо коли вона на очах у друзів. Мені 45, живу сама. Рік тому був роман у Туреччині і незапланована вагітність. Вирішила залишити дитину. А тепер думаю, чи вистачить мені сил. Зарплата невелика, здоров'я вже не те, Ірина, 45 років. Що робити? Давайте дитині більше свободи, не нав'язуйте свою думку. І головне, не намагайтеся виглядати молодше, ніж є, це виглядає неприродньо. Висновок. Яким би не був вік мами, вона завжди залишається найріднішою людиною. Головне – любов, довіра і розуміння. А решта – дрібниці.